Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми розглянемо аксіально-поршневий насос від бренду Rexroth, модель R910903163. Це високоефективний і надійний насос, який використовується у важкій техніці та промисловості. Давайте детальніше подивимося на його характеристики, переваги та сфери застосування. Насос має аксіально-поршневу конструкцію, що забезпечує йому високу надійність і продуктивність. Завдяки цьому він ідеально підходить для роботи у високонавантажених системах з високими тисками. Аксіально-поршневі насоси, як цей, ефективно перекачують рідину навіть за умов високих вимог до точності та стабільності. Основні характеристики. Модель цього насосу відрізняється такими ключовими характеристиками: тиск до 280 бар для постійної роботи та до 350 бар у пікових режимах. Високий коефіцієнт корисної дії завдяки оптимізованій конструкції, що зменшує втрати енергії. Компактність і легкість установки завдяки невеликим розмірам та зручному монтажу. Широкий температурний діапазон роботи, що дозволяє використовувати насос у різних умовах від низьких до високих температур. Однією з головних переваг цієї моделі є висока довговічність і надійність. Завдяки використанню високоякісних матеріалів та інноваційних рішень насос витримує тривалі навантаження та забезпечує стабільність роботи. Крім